Ця подія об'єднала дизайнерів, моделей та шанувальників сучасного українського мистецтва з усього Закарпаття. Fashion West Ukraine – проєкт, який вперше відбувся у нашому регіоні. Тут вдалося поєднати моду, туризм і бізнес, зібравши під одним дахом сотні гостей, які прийшли побачити найсвіжіші роботи українських дизайнерів та відчути атмосферу високої моди.
Цей проєкт – це створення платформи Fashion West Ukraine на Закарпатті. Мета його – об'єднати мистецтво, культуру, моду, стиль та бізнес в одному просторі. Покази дизайнерів – це не один показ, це декілька, а наразі це п'ятнадцять показів різних дизайнерів, від дебютантів до знаменитих показів. Ми плануємо два рази на рік – це весна-літо колекції та осінь-зима. Самий складний в будь-якому проєкті, тому що я людина, яка займається понад п'ятнадцять років різними проєктами, і я, як ніхто, знає, що для, в першу чергу потрібно для цього, це потрібні люди, це людський ресурс. От як тільки знайдеш ти нормальну команду, то будь-який проєкт можна запустити і навіть за неділю. Але для цього мені знадобилося два місяці і для дівчат з моєї команди.
Показ став платформою, де молоді та досвідчені митці змогли представити свої ідеї та побачити реакцію глядачів наживо. На подіумі показали найновіші тренди, а кожен образ був продуманий до найменших деталей.
Ми надихаємось тим, що зробили до нас, однозначно, але ми додаємо туди щось своє. Ми додаємо туди свою філософію, свою енергетику, свої форми і структури і створюємо щось нове. Ми не можемо говорити, що ми створюємо з нуля. Безумовно, є історія моди, яка дає нам натхнення, є умови, в яких ми перебуваємо, є люди, які нас оточують, є багато факторів, які впливають на створення колекції, на наше натхнення. Тому я вважаю, що це колаборація нашої внутрішньої енергії, того, що надихає нас наразі, і того, що передає нам історія моди. Філософія бренду в тому, що всі можуть дозволити собі бути вишуканими і особливими. І наступна колекція, вона буде трошечки про інше, вона буде більш про масовість, так? А перша колекція в нас про вишуканість і елегантність, яка доступна абсолютно кожній жінці.
І хочу представити вам колекцію з чотирьох луків, які зробили наші студентки, дівчата-підлітки. Вони хотіли передати цією колекцією тему екологічних катастроф і пов'язали це з чотирма стихіями, показали, як кожна стихія впливає е, якимось пагубним чином на природу, на життя наше з вами. Дівчата також вклали свій біль, пов'язаний з темою війни. І я, як людина, яка приїхала сюди з Києва, можу сказати, що ця колекція є дуже важливою. Вона промовляє Я, я взагалі вважаю, що мистецтво, воно повинно не існувати саме для себе, але воно покликане для того, щоб промовляти, говорити на якісь важливі теми. Ми зараз всі хвилюємося за нашу країну, за ці е, екологічні проблеми, які виникають через війну так само, як і через природні явища. І ось про це ця колекція.
Моделі демонстрували колекції на подіумі, підкреслюючи стиль та характер кожного образу. Для багатьох це вже не одноразовий виступ, а дехто виходить на велику сцену вперше.
Я приймала е, участь в показах в Чернівцях, в Львові, в Парижі була на показі. Мої емоції дуже круті, крутий подіум, багато людей, дуже гарна організація.
Ми готувалися десь два місяці. Ми е, придумували різні костюми, різні плаття. Мені здається, вони вийшли дуже гарними.
Кожен із гостей зміг насолодитися гарними образами та відчути, що мода – це не просто одяг, а справжнє мистецтво та спосіб вираження своєї творчості.
Насправді дуже затишно. Мене вразила музика, яка була на початку заходу. Скрипка задала атмосферу, яка трималася протягом всього заходу на високому рівні. Наші українські дизайнери, вони показали себе як дуже практичні. Особисто на мені сьогодні також одяг українських дизайнерів.
Сьогодні моя дитина приймає участь у показі, то для нас це дуже нервово. Думаю, все буде добре. Всім бажаю гарного настрою і побільше таких крутих заходів. Більше всього подобається дуже легко, дуже гарно, дуже вишукано, дуже все зі смаком. Та все, взагалі, вся атмосфера дуже гарна.
Мені дуже сподобався цей захід, стільки багато людей, просто спостерігати за такими талановитими дівчатками – це просто одне задоволення. Дуже масштабно та класно. Мені найбільше сподобалося це, як дівчатка поводяться цей подіум, цей показ мод.
Цей показ вкотре довів, що українська мода живе, розвивається і продовжує надихати. А всі учасники заходу залишилися під яскравими враженнями та з позитивними емоціями.